Але ми пам'ятаємо, Сергій Мельниченко, Свірськіс продирається, але не завдає удару. І Олег Симован зараз сьогодні змінює Кіпріянова.
Зараз на банці.
Кіпріянов – це основний голкіпер команди на Ял-Лізі. Саме його ми бачили, друзі. сімдесят восьмий забиває Олександр Бабіч. сімдесят восьмий. Друзі, відзначається номер сімдесят восьмий у Вікторії Олександр Бабіч. один нуль на користь цієї команди. Ну що, у цьому епізоді у нас... Хто забиває? Хто забиває, я шукав насправді. Нікіта Семенов, наскільки я розумію, забиває номер сьомий Нікіта Семенов. Так, поки я шукав, куди мікрофон потрапив, друзі, два нуль на користь Вікторії. Потрапив, друзі, два нуль на користь Вікторії. Зараз Семенов, Семенов переадресовує на Бабіча. Бабіч, Бабіч в хатинку поміж ніг Заугольному і поки все плачевно наразі, тому що два нуль у складі Вікторії. Ось така відбувається і боротьба зараз. Це фол. Фол, друзі, у виконанні Вікторії у цьому епізоді. сімдесят восьмий номер, це Бабіч отримує жовту картку. Бабіч отримав жовту картку.
Дімінський.
Нікіта Дімінський буде розігрувати. Симован помиляється. Ну і одразу Джуган, Джуган вистрілює Ілля в плані відбору. І фолить, фолить Нікіта на цьому епізоді проти Манучехра. Перепрошує, перепрошує. Атака команди Голда, але важкувато їх загнали в таке неприємне становище. Зараз Нікіта Дземінський пробиває. Мені подобається саме його стиль гри. Молодець, знаєте, такий буває і експресивний. Він і пригадує поєдинок.
Поєдинки.
Ми з вами спостерігали повторення. Чогось схожого, на жаль, поки немає. Зараз Янчук веде боротьбу проти якраз Шеріх. Так, він був, багато матчів провів за свою команду.
Шеріхова.
Але от останні кілька поєдинків. Це фол, друзі, фол. Відштовхує, відштовхує він Янчука.
Янчука.
І потрібно, потрібно працювати. Пробиває Заугольний, і м'яч летить в першому колі.
В
Матч між цими командами закінчився дев'ять три на користь Вікторії. Тоді, друзі, ще у складі команди, ще у складі команди Голд виступав Володимир Гайдай. І зараз отримує Свірськіс жовту картку. Свірськіс отримує жовту картку у складі Голда. Номер сьомий Свірськіс.
Зараз буде пробивати Нікіта Семенов. Молодець Генш. Топимо за вас номер десять. Ну що ж, Юрій Сергійович, це в поєдинку Фенікса, що Фенікс переможе. Ну, що ж, немає інформації, що з ним трапилося, чому він не був присутній.
Сьогодні, ну, не
Зараз непогана передача в напрямку Квітки. Ну і бачимо, що стежимо.
а зараз
Бачите, відбувається боротьба. Не любов. Не любов <laughs> відбувається між ними. А, і, відповідно, боротьба буде продовжуватись. От зараз, бачите, намагається, намагається Свірськіс завести, завести свого опонента. А можливо, таки на боротьбу, яка може призвести і до, друзі, і зараз отримає. Є жовта картка. Кому дякуємо, звісно ж, нашим Збройним силам України, захисникам і захисницям, які дарують нам можливість трішки відволіктися. Там щосуботи маємо можливість, друзі, ось і Свірськіс, Свірськіс отримає жовту картку. Бачите, цим хлопцям, я ж казав, що не любов, не любов, друзі, не любов, не любов. Свірськіс відпочивати. Свірськіс вилучений, друзі. Це друга жовта і, відповідно, Матвій Свірськіс іде Семенов далі, Ямковий.
Семенова
Бачимо, що Семенов, Семенов, але Генш, Генш надійно. Справді, Кирило Решетняк, то напишіть в коментарях. Зараз удар від Бабіча. І Сороки сьогодні немає, і Алішера Шоєва теж сьогодні не було. І є удар від Бабіча, друзі. Бабіч завдає удар. Держи м'яч, Віка, сама рішає, рішає. Це що за коментарі дуже дивного характеру. Ну що ж, п'ятий вибіг насправді, це жовта картка. Жовта картка для п'ятого номера Голда. П'ятий номер Голда отримує жовту картку. Був п'ятим гравцем, який неправильно, неправильна заміна відбулася. П'ятий. А, дуже щільненько. <laughs> І зараз Заугольний. Заугольний класно прошив. п'ятдесят п'ять.
але
Розігрують Янчук. Мано Чехра один в один, але Генш. Генш відборює. Зараз Заугольний проти нього Гаркаван стає.
але дістав
Янчук продирається з м'ячем. Янчук, друзі, це штрафний, це п'ятий командний фол. П'ятий командний Євген Заугольний.
командний
Євген Заугольний розбігається. Євген, Євген пробиває і відбиває. Відбиває зараз голкіпера Вікторії. Ось так. Хвилина тридцять п'ять до завершення. Симован на протилежний на Заквацького. До удару справа не доходить. Ілля Джуган. Один в один проти Генша. Джуган. Генш. Генш не дійде чи дійде.
просто
Ні, Заугольний без втрати м'яча.
Ні, не вдається, друзі. Ну що ж, дев'ятнадцять секунд, три секунди до завершення першого тайму. Ну що ж, що в нас Чорний хоче вийти на футбольне поле, чи що? Таке враження, щоб отримати цю перемогу беззаперечно.
Достатньо, що готовий.
А Максим Чорний вийшов, бачите, не витримав, в перерві вирішив перевдягнутися. Макс Дімінський! Нікіта Дімінський відзначається. Друзі, відзначається. А це вже треба буде перевірити, якщо так, друзі, якщо... Ну і є можливість зараз це зробити. Семенов, Семенов пробігає своїх опонентів. Семенов, Нікіта пробиває. Отже, арбітри показують.
Епізод.
Заквацький, Заквацький. Це ще один фол, друзі. Так, Вікторія у нас набирає свої фоли. Третій командний фол, шістнадцята. Ну що, у нас Семенов знатний, знатний... О, о, а... <laughs> Що відбувається, друзі? Це така, знаєте, провокація такого дешевого варіанту. Друзі, продовжується наш поєдинок і шістнадцять тридцять до завершення удар в Заквацького у футбольному полі.
Удар
Зараз Заугольний, Заугольний намагався увійти. Ну що ж, таким чином вдягає і бутсу, і гетри повністю, і вже сам не буде брати участі у цьому поєдинку, тому що одні гетри на Янчука, Янчук без фолу.
капітан на зараз на
А саме так вважають арбітри. Йдемо далі. І удар від Гаркавенка. Гаркавенко забиває, друзі. Номер вісімдесятий. Друзі, відзначається номер вісімдесятий Гаркавенко і три один на користь Вікторії. Близькі вікторіанці до Янчука. Пропустив м'яч трішки, можливо, зараз вдасться йому. Ні, все ж таки пробиває Янчук. Голкіпер Генша.
для
Джуган перший був на м'ячі, саме він перехопив. А Джуган підлаштовує собі під удар, пробиває Ілля. М'яч летить два.
двадцять два.
Ще двадцять. Теж, звісно, запалу було багато, хотілося грати, але зараз би... Ооо, Джуган! Ілля Джуган забиває, друзі. Друзі, відзначається номер одинадцять Ілля Джуган. чотири один. Вікторія попереду до завершення десять двадцять. Другий м'яч.
Ну що ж,
Пишіть свої думки з приводу цього в нашому чаті, в Ютубі. Напишіть свої міркування. Друзі, і це фол проти, проти Заугольного. Фолить Петро Квітка. Жовта картка для Петра Квітки. Час потрібно зупинити, друзі. вісім сорок дев'ять. І надати допомогу Заугольному. Жовта картка.
для
Відновлюємо цю гру. Нікіта Дімінський розігрує віддавна Заугольного. Заугольний важку ситуацію себе загнав. Зараз лишається ця передача, власне, на Нікіту Дімінського могла би бути.
залиш
Є втрата у цьому епізоді, але захищає ворота Олег Симовин. Симовин захищає. Тут Генш.
Генш отримає жовту картку у Голда. Генш, Олександр Генш отримав. Є можливість на правий фланг. Заугольний. Далі розігрують, обстукали. Заугольний пробиває. Не щастить у цьому епізоді емоційний, як, до прикладу, Нікіта Дімінський.
Сім хвилин.
Чисто дозволяють продовжувати і переведення на Квітку. Квітка! Квітка пробиває, друзі, потрібно вставати зараз. Чи був там фол? Квітка лежить, вирішив полежати на газоні. Не, не, не можу, власне, погоджуватися, що там було порушення правил, що там був якийсь кримінал, чи там дійсно... Удар від Джугана. Ілля Джуган забиває, друзі, і робить це ось у такому стилі. Джуган забиває, друзі. Ну що ж, друзі, відзначається номер одинадцять Ілля Джуган, п'ять один на користь Вікторії до завершення п'ять хвилин. Зараз Янчук, <laughs> Янчук, Янчук пролітає, Манучехер у цьому епізоді не фолить. А це фол, ой-ой-ой, для чого, для чого, друзі? Ні-ні-ні, це, це даремна марна справа, не потрібно це робити. Зараз залишається чотири тридцять. І, власне, ще один удар, ще один удар, власне, відбувається від Вікторії. Вікторія помиляється.
Вацький.
<laughs> Джуган, потрібно повертатися. Янчук, ну, в стилі Ковтуна. І відвертим сьогодні Вікторія переграє свого чергового опонента і робить це впевнено.
Стилі
Якщо минулого тижня ще були якісь натяки на те, ну і нагадую, що і сьогодні немає, немає Олександра Набільського.
гравців, що
Так, він присутній, він допомагає морально своїм партнерам по команді.
класні
Виконавець такий є у складі Вікторії, шістнадцять голів у нього. А, ну, щодо асистів, то по вісім з Набільським.
по
Ну, зрештою, можливо, сьогодні ще збільшиться а, цей доробок. Ще, ще є час, де, може, навіть гіперемоційного.
цінно
А відбувається передача на Заквацького, Заквацький на Заугольного. Заугольний! Заугольний не вдається, підключається Семенов.
Бабіч
Одразу чотири гравці, чотири гравці Вікторії, але тільки два голда. Заквацький там чатує на полувітрані, все ж таки просто пересвідчився і нічого там не було.
нервні полосу.
Залишаються секунди, секунди, друзі, до завершення цього поєдинку.
Ще
Далі на Квітку, Квітка, Квітка може забити, але Генш там на воротах. Генш, Генш, Генш надійно, але кому чемпіонство насправді?
від віддавав.
Вікторія якраз буде святкувати чемпіонство вже в наступному. А, звісно, офіційно будемо оголошувати, друзі.
Ну що ж, друзі, матч завершено. Перемогу святкує Вікторія з рахунком п'ять один. І ця перемога насправді їм уже дозволяє.
Петро, вітаю вас е, сьогодні вечором. Ми вітаю з перемогою. Ця перемога вже точно, можна сказати, після неї, що ви стали чемпіонами. І формальність чисто буде дограти останній тур. Але е, ось ми з вами перед інтерв'ю поговорили. Дійсно, е, для Голду точно це, ось вони мені казали, що це точно був е, матч принципіальний, і це ми побачили на полі. Емоції зашкалювали, ми побачили скільки, десять жовтих карток чи скільки. <laughs> Тож ваші емоції після того матчу, після цих емоцій на полі і від того, що ви вже розумієте, що ви чемпіони.
Ну, дякуємо за чемпіонство. Е, Ми віддали всі сили на полі, емоції зашкалювали, зараз вже, звісно, не так. Ну, все одно приємно, що такий суперник попався. Було цікаво. І все. Більш нічого не можу сказати.
Кого б сьогодні виділили зі своєї гри? Можливо, когось накажете? Я чув, що Семенов трохи не, по... не сподобалось вам, як він себе поводив.
Ну, з Семеном ми побалакаємо, хочу ви- виділити нашого вратаря <clears throat> Олександра Шеріхова, він захищає зараз нашу Україну, приїхав до нас, е, допоміг нам.
Угу.
Звісно, обідно, що пропустив один гол. Е, Ну, нічого. Я думаю,
Ну, там гол був непоганий, тому не стидно пропускати такі голи.
нічого страшного.
Тож дякую вас з чемпіонством.
Дякую.
Всього найкращого.
Гарного дня.
Да.